So close, no matter how far. Could be much more.
Вчора міський палац культури огорнула атмосфера справжнього року. Кращі рок-музиканти України у супроводі симфонічного оркестру виконували найкращі хіти гурту «Metallica». Багато кременчужан прийшли відчути цей драйв та емоції.
Дуже подобається взагалі музика, а ще в коли це з оркестром, це взагалі нереальні емоції, це щось, ну просто це не пояснити словами, це треба спробувати. А по-друге, це гурт, який дуже любить мій батько, і ми з дитинства слухаємо цей гурт, тому я вирішила його підтримати і свою сім'ю, і ми вирішили всі разом сходити.
Ну, взагалі, симфонічний оркестр і жива музика – це дуже круто.
Живий звук, послухати вживу, тому що це не, не завжди є така можливість. Тому вирішили послухати.
І взагалі симбіоз такий, він завжди незвичний і хочеться щось пізнати нове.
Кожен, хто був на концерті, викладався на повну. Кожен з глядачів відчув ту неповторну атмосферу рок-концертів. Самі ж артисти розповіли, що вони надзвичайно надихаються музикою та кожним, хто приходить на їхні концерти.
Любов'ю до музики, до гарних людей, до нашої країни, всім цим. Ну, дійсно, я, можливо, це банальні речі, ми якісь там кажемо, але це дійсно так. Бо якщо б не було мистецтва, якщо б не було музики, то <laughs> заради чого взагалі жити? Тому це допомагає і нам, і людям, які приходять на концерти. Причому ми дуже здивовані тим, що майже по всіх містах, ну, майже солдаути. Тобто в деяких містах солдаути, але не буває так, щоб тільки по півзалу. Тобто люди дійсно хочуть це бачити, слухати.
І, звісно, гурт допомагає Збройним силам України, адже частина прибутку з кожного концерту йде на допомогу нашим захисникам.
Обов'язково відсоток з всіх наших концертів йде на З С У. Причому, по-перше, то наша дирекція, продюсери роблять. А по-друге, коли ми отримуємо зарплатню, ми нарешті маємо можливість донатити і не тільки ви як проектам, але і сольно, скажімо так. Тому обов'язково, і ми нагадуємо на кожному концерті, завдяки кому у нас є можливість виступати, завдяки кому у нас є можливість відриватись так. І ми нагадуємо постійно всім, щоб ми не забували, допомагали, донатили та разом наближали нашу перемогу.
Кременчуцька публіка щиро та тепло зустріла артистів. Впродовж концерту лунали оплески, і містяни з задоволенням співали свої улюблені пісні. Учасники гурту вперше з концертом у Кременчуці та відзначили, що сподіваються, що цей вечір кременчужани запам'ятають надовго.
Для нас, для тих, хто перший раз сьогодні грає, ми з Сережею, наприклад, перший mm-hmm. раз. Дуже цікаво зіграти перший раз в Кременчузі, тому очікуємо від людей віддачі.
Тож дякуємо захисникам за можливість відвідувати концерти, а артистам за щирість та енергію, якою вони запалили зал. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.